Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять дев'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон сто сімдесят одна тисяча сімсот особин за добу дев'ятсот десять, танків одинадцять тисяч триста вісімдесят одна одиниця за добу одна. Бойових броньованих машин двадцять три тисячі шістсот п'ятдесят вісім одиниць за добу п'ятнадцять, артилерійських систем тридцять чотири тисячі сімсот тридцять три одиниці за добу три, реактивних систем залпового вогню одна тисяча п'ятсот п'ятдесят одиниць, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті п'ятдесят три одиниці, літаків чотириста тридцять одиниць, гелікоптерів триста сорок сім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня вісімдесят п'ять тисяч триста сорок три одиниці за добу сто шість, крилатих ракет три тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістдесят вісім тисяч чотириста шістдесят три одиниці за добу шістдесят чотири, спеціальної техніки чотири тисячі десять одиниць за добу дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!